Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже тридцяте вересня, понеділок. Ще дев'яносто два дні і новий рік. Ви вже відчуваєте свято? Якщо ні, не хвилюйтеся, ще є час. Сьогодні бажаю вам зробити свій день максимально продуктивним. Пам'ятайте, кожен маленький крок наближає вас до великої мети. Тож, давайте розпочнемо цей день разом, і весь тиждень буде щасливим. Поїхали! Тож, що, Тож, що сьогодні по святам? Сьогодні Міжнародний день перекладача. Сьогодні день тих людей, які допомагають світові спілкуватися без мовних бар'єрів. Тож не забувайте дякувати перекладачам, які щодня рятують вас від незрозумілих інструкцій і невірно перекладених меню. А в кого таких нема, можете поздоровити хоча б свій Google-перекладач. Також сьогодні Всеукраїнський день бібліотек. Час згадати про місця, де книжки тихенько чекають на своїх читачів. Якщо ви давно не були в бібліотеці, сьогодні ідеальний день для візиту. І не хвилюйтеся, навіть якщо там не знаєте, як користуватися каталожними картками, просто запитайте у бібліо... бібліотек... <laughs> бібліотекаря. Просто запитайте у бібліотекаря, він точно допоможе. Іменини сьогодні святкують Віра, Надія, Любов, Софія та Іван. Вітаємо вас з вашим святом, бажаємо вам міцного здоров'я та щирих посмішок кожного дня. Нехай ваше ім'я приносить вам лише радість. Так, ну і плавно наблизилися до нашої улюбленої рубрики, це гороскоп, тому за традицією Овен. Сьогодні ви будете настільки впевненими в собі, що навіть тінь за вами слідуватиме зі страхом. Але не перегинайте палицю, залишайте місце для компромісів. Телець. Якщо вас хтось сьогодні дратує, пам'ятайте, краще посміхнутися і змінити тему, ніж витрачати свою енергію на сварки. Енергія вам знадобиться на інші, більш приємніші речі. Близнюки. Ваш настрій сьогодні змінюватиметься так швидко, що навіть хмари за вікном можуть не встигати за вами. Але це чудово, адже завдяки цьому ви завжди будете на хвилі нового. Рак. Вам потрібно трохи більше часу для себе. Візьміть паузу, помедитуйте або хоча б просто подивіться на воду. Це допоможе впоратися із внутрішніми бурями. Лев. Ваш магнетизм сьогодні такий потужний, що до вас будуть тягнутися навіть ті, кого не, кого, кого ви не запрошували. Вибирайте компанію з обережністю. Надлишок уваги може втомити. Діва. Сьогодні ваш перфекціонізм буде на піку, але зірки радять дозволити собі трохи хаосу. Іноді саме в безладі народжуються найкращі ідеї. Тож живіть ідеями сьогодні. Терези. Ваш баланс сьогодні ідеальний, як в естетичному сенсі, так і в життєвому. Але не забувайте, надлишок гармонії теж може втомити. Додавайте трохи експериментів. Скорпіон. Ваші інтуїтивні, інтуїтивні, Ваші інтуїтивні відчуття сьогодні будуть на висоті. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, але не забувайте також про логіку. Стрілець. Ваша жага до пригод сьогодні сягає нових висот, але навіть якщо у вас в планах тільки маршрут додому з роботи, постарайтеся зробити його маленькою пригодою. Козиріг. Сьогодні ваше терпіння буде випробовуватися. Сьогодні ваше терпіння буде випробовуватися, але не піддавайтеся на провокації, ваша витримка сильніша за будь-які виклики. Бачите, правда? Це правда. Водолій. Ваші інноваційні, ваші інноваційні ідеї можуть не всім подобатися, але це не причина відмовлятися від них. Продовжуйте рухатися вперед, навіть якщо не всі розуміють ваші методи. Ну і риби, ваші мрії сьогодні можуть стати реальністю, якщо ви наважитеся зробити перший крок. Але зірки радять тримати ноги на землі і не плисти проти течії. Щодо течії, давайте поговоримо про погоду. Сьогодні небо схоже на витвір мистецтва. Хмари танцюють, сонце ховається, вітер нашіптує свої казки. Температура повітря буде настільки непередбачуваною, що куртка стане вашим найкращим другом на випадок сюрпризів. Але пам'ятайте, навіть якщо небо вкрите хмарами, настрій можна тримати сонячним. Давайте поговоримо про прикмети та що не треба сьогодні робити. Сьогодні краще не витрачати гроші на те, що ви і так могли б. Сьогодні краще не витрачати гроші на те, що ви і так могли б обійтись без цього. Що? Сьогодні краще не витрачати гроші на те, без чого ви і так змогли б обійтися. Адже є прикмета, що гроші в понеділок, як і вихідні, швидко зникають. А якщо сьогодні побачите чорного кота, не бійтеся, просто посміхніться і скажіть йому привіт. Вважається, що таким чином ви будете залучати удачу. Ну і трохи мотивації на день, за традицією. Найкращий день, щоб почати щось нове, це сьогодні. Тим паче понеділок, початок тижня. Зробіть перший крок і перед вами відкриються всі двері, про які ви навіть не знали. На цьому в мене все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам легкого, продуктивного та ефективного дня, де все буде йти так, як ви хочете. І пам'ятайте, якщо навіть щось піде не так, це завжди можливість знайти новий шлях. Зробіть роботу над помилками. Ну, а я вам ще раз дякую, бережіть себе і не забувайте, перемога буде нашою. Пока.